Спасибо, Виталик, ты настоящий друг.
Е, Я хочу сказати, я хочу поблагодарити нашого класного керівника Анатолія Борисовича за те, що він нас вивів в люди, можна сказати. Він нас виростив, він нас за чотири роки вивів не то що в люди, а просто дав нам життя, друге життя. І хочу поблагодарити батьків, що вони дали життя м- моїм одногрупникам, які просто всі чудові. І хочу також подякувати всім викладачам, так як їх всього сьогодні двоє, можна сказати. Я хочу від імені всієї групи всіх поблагодарити, подякувати всім і бажати всім великого здоров'я, щастя, щоб ви дійсно знайшли свою другу половинку в цьому житті. В принципі, не свою, а просто <laughs> любимого чоловіка. П'ю, да, за сказано. П'ю і всіх запрошую. Слово передаю Вербицькій Тетяні Євгенівні.
Значить, шановні наші випускники, наші мальчики, наші дівчатки. Е, мені здається, коли ви ще були у мене на другому чи на третьому курсі, я казала: "Господі, коли ви будете випускатися, буду хлопати в ладоши". Да? Ну, чесно хочу сказати, що хлопать щось не хочеться, навпаки, хочеться, кажуть, навіть е, пустити скупу жіночу сльозу. Ну, справа не, не про це. Ви знаєте, що тихо? Значить, <laughs> плагіат, плагіат. Значить, е, існує е, древня єврейська притча про Бога і про людину. Одного разу людина і Бог йшли разом по узбережжю моря. І коли вони йшли, весь час людина поглядала назад. Бог у неї питає: "Чому ти весь час завжди поглядаєш назад? Що ти там шукаєш?" Людина їй говорить: "Ти знаєш, я дивлюся на наші сліди. Коли мені добре, ці слідів двоє, твої і мої. А коли мені погано, ці сліди одні. Чому ти мене покидаєш? Чому ти уходиш від мене?" На що Бог сказав? "Сліди це мої, тому що коли тобі погано, я беру тебе на руки і несу. То це мої є сліди. І я завжди з тобою, коли тобі погано." Так я хочу сказати от що. Нехай і Слово Боже, нехай і думка Божа будуть завжди з вами. Нехай коло вас завжди будуть близькі і дорогі вам люди. І батьки, і друзі, і кохані, і ваші майбутні діти. І е, коли вам погано, нехай вони вас підтримують, але не забувайте, що коли і їм погано, також підтримуйте їх. Я п'ю і вас запрошую.
Дякую.
Да ладно, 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 ладно.
Кому там слово кстати?
Я завжди хотіла передати слово Возні. У мене просто руки чухають. Вона завжди мене представляє, да? Дозвольте мені це маленьке свято. Наступне слово Возні.
Я її передаю Світі.
Ні, ні, ні.
Нічого я не буду казати. Людмила, ти ж знаєш, що я не
Я то знаю.
Я даю слово вам, щоб ви нам щось побажали, благословили. Не знаю. Я даю вам слово.
А ви вибирайте, хто буде говорити, правда?
У нас один мужчина, то хай він і говорить.
А чому?
Сначала мужчина, потом женщина.
Ну що ж, шановні батьки, їх, да, вчителі і виновники цього торжества, випускники. Три роки <clears throat> назад ми вас привезли сюди зляканими горобенятами, можна сказати. <clears throat> Вибачте, тепер ви дорослі люди вже. В повному смислі цього слова у вас є дипломи, у вас є шлях до роботи і в життя. Хто буде працювати, хто буде вчитися. Але я хотів за що сказати, за вчителів ваших, що за їхню мужність, за їхню наснагу в роботі, я не можу прирівняти їхню мужність до якоїсь професії ще. Це наскільки треба бути витривалим, щоб кожному вкласти щось добре і розумне. Ми того не розуміємо спочатку, а потім доходить. Я вже таке, я не був у вас на парах, але дійшли слухи, що, як казав один з хлопчаків, що нащо мені цей вірш? Я що, я в лісі буду розказувати горобцям? Було таке ж у вас колись? Було. Ну це так, раді сміха. Але, мені кажеться, людина не раді того, що іменно професію треба вчити. Можна ж розвиватися інтелектуально, всяко, розвивати свій кругозір. Може колись і пригодиться, може свою дитину навчити, буде прийняти. Таке діло. Я хочу випити за вас, за вчителів, ну і за батьків, що виростили, вивчили вас. Всіх тут, звісно, багато немає. Шана їм. І вам щасливої дороги.
Спасибо.
Спасибо. Люди вас запрошують.
Давайте піднімемо цю черчину, щоб не останній раз було, ми разом були, збиралися дуже часто і не забували один про одного. Не забували про наших вчителів, які ночі не досипали, думали про нас.
Робили з нас людей. Бо спочатку ми були е, не, не, не зовсім е, сформовані люди. А тепер, а тепер ми можемо твердо сказати, що це все було не даремно. Що це все було е, втілено в нас. І ми тепер можемо сказати, сказати вчителям спасибі і нашому класному керівнику, який не раз рвав горло, кричав на нас. А тепер, як ми добре подумаємо і скажемо йому спасибі за це.
Спасибо.
Отож піднімемо і скажемо спасибі йому.
Ми зараз виложимо.
Бувай. Ігнатенко, вибачаюся перед тобою. Ой. Але все-таки я хотів би почути, я думаю, не тільки хотів би я, але всі козаки хотів би почути, щоб нам лагідні слова, тобто вам, не нам, а вам, лагідні слова сказала якась наша прекрасна дівчинка. Я люблю всіх вас, дівчата. Ну саме краще це Святу. Пояснюю, чому Світлану. Пояснюю, чому Світлану. По-перше, що в мене дружина Світлана. Я вже привик до цього ім'я. По-друге, що Свята завжди з пастухом. Далі я не буду говорити я. От хотів би почути, як вона сьогодні пастуху що скаже. Тільки, Свята, скажи так прямо, чесно, добросовісно, без ніяких лагідних слів.
Анатолій Борисович.
Бо, слухай, Світлана, бо від лагідних слів пастуха сльози течуть. А від твердих, хороших ні.
Хорошо, я вам, я вам скажу від чистої душі, хорошо?
Правильно.
Так і знаєте, Анатолій Борисович, що вона зараз скаже все.
На здоров'я. Дивляться. Я стану сяду в стороні.
Ну, я спочатку почну з вас, а потім хорошо?
А, ну будь ласка.
Я вдячна вам. У нас бували негаразди. Ну, тем не менее, ми якось їх е, улажували. Да, підказують. Е, мені дуже приємно вас тут бачити. Я думаю, ми не, пос- ну, не останній раз зустрічаємося. В общем, дякую за все хороше. І, може, дещо було не так з вашої сторони, з моєї сторони. Я вибачаюся перед вами.
Не треба вибачатися, мої.
В общем, за вас, а вам, одногрупники, хочу сказати одне. Всього вам найкращого в житті. І прошу вас не забувати один про одного. Хоч іноді згадувати, навіть, наприклад, дні народження, хоча б привітати якось смс-кою, передзвонити.
Факсом.
І батьки, теж дякую вам, хто тут присутній.
Спасибо.
Всім дякую.
Ну для того, щоб краще свято запомнила пастуха, я підійду до неї. Поцілую її в щочку. А в другу. О, давай. Хороший знак залишив. Всього доброго.
В общем, ваше слово, чуєш, Василь, директор мав.
Я не буду. О!
Больше видно не забыта первая любовь, первые слова, кругом шла голова. Дольче вита, дольче вита, вспоминаю вновь тех счастливых дней, где нашла я любовь. Дольче вита, не забыта первая любовь, первые слова, кругом шла голова. Дольче вита, дольче вита, вспоминаю вновь тех счастливых дней, где нашла я любовь. За четыре моря, за четыре солнца ты меня увез бы. Обещал мне все на свете, говорил, что я твоя королева звезд я. Оказалось просто, ты бросал слова на ветер.